Добрий день, мої любі шестикласники! Сьогодні записую вам відеоурок. Якщо у вас не буде світла, ви можете скористуватися цим відео. Це відео прикріплене на нових знаннях, і ви можете переглянути його. Також на нових знаннях я прикріплюю відеоуроки, які є в інтернеті. Вони дуже цікаві і їми теж можна користуватися, якщо у вас немає під рукою підручника або немає змоги прочитати. Якщо у вас є підручник, то ви відкриваєте сторінку 70. Сьогодні тема нашого уроку – створення об'єктів SmartArt у текстовому документі. Що ж це таке за об'єкти SmartArt? У текстових документах ми вже використовуємо спеціальні символи, графічні фігурки, об'єкти. І сьогодні ми познайомимося з таким новим об'єктом SmartArt. Що ж це таке? Це вид графічних об'єктів у текстовому процесорі Word, які призначені для подання даних у вигляді різноманітних схем. Дані на схемах зображуються у вигляді взаємопов'язаних фігур, усередині яких розміщується текст. Приклад об'єктів SmartArt різних типів. До речі, я вас не ознайомила, це є веб-сайт «Мій клас». І зараз ми розглядаємо веб-сторінку цього веб-сайту. Називається веб-сайт «Мій клас», сторінка предмет інформатика 6 клас. І в даному випадку ми розглядаємо розділ текстові документи, і це є веб-сторінка об'єкти SmartArt. Тема нашого сьогоднішнього уроку. Я теж її прикріпила в нових знаннях, ви можете переходити і користуватися цим сайтом, коли я вам надаю. Тут є і практичні роботи, і теоретичні. В підручнику у вас також є ця інформація. Подивіться, будь ласка, на зображення або в підручнику сторінка 70, нагадую ще раз, табличка 3.4, або на екрані. Ви бачите приклади об'єктів SmartArt різних типів. Перший тип – це тип схеми цикл. Подивіться, він як циклічний, один за одним ідуть по колу. Що у нас є, відбувається у житті, в нашій природі циклічно? Це є наш рік, який складається із чотирьох пір року, які йдуть одна за одних. Так і називається цей тип схеми циклічний. Ви бачите, зараз тут цикл розписаний в цьому зображенні. Посередині йдуть такий кружечок, в ньому написано рік, потім йдуть цикл зима, осінь, літо, весна. І в кожному із кружечків прописується текст даний, який нам потрібен. Також наступний йде цикл, схема – це процеси. Ідуть такі квадратики, як папочки, і вона йде, вкладається один в одний. Теж ви бачите, що тут прописаний текст.
Чим цікавий SmartArt? Тим, що тут можна обирати кольорову гамму. Ви це можете вибрати потім самостійно. Наступний тип схеми – це є список. І останній тип схеми – піраміда. Зараз я вас ще детально ознайомлю, коли відкрию Word-документ, і ми з вами ще раз детальніше ознайомимося з цими типами. Вибираючи макет, слід продумати спосіб подання даних з урахуванням призначення макета, яке наведено праворуч у вікні, розмір тексту та кількість елементів на схемі. Якщо ви бачите, якщо ви обираєте собі тип схеми, наприклад, цикл або процес, або інший, то ви повинні продумувати, скільки тексту ви будете писати ось в ці комірочки. Тому що якщо ви будете чим більше тексту, тим він буде менше шрифт. І це вже не буде дуже читабельно, тобто вже буде, якщо ви дивитеся через телефон, це буде вже не є правильно. Треба вибирати або скорочувати текст, або придумувати інший спосіб подання текстових документів. Як же знайти наш цей об'єкт SmartArt? Зараз я вам показую. Подивіться, це я вам на зображенні показую вибір малюнків. Ось ви бачите, така у нас розділена цей вибір на три комірочки, на три стовпчики. Перший стовпчик, коли ви відкриєте SmartArt в Word-документі, у вас вийде отакі менюшка з усіма переліком цих типів. Це є список, процес, цикл, структура, зв'язок, матриця, піраміда, малюнок. Потім, коли ви обираєте один із цих типів, у вас відкривається такий другий контекстне меню. Ось, наприклад, в даному випадку відкрита структура. Структуру ви можете обрати ось будь-який, який вам запотрібно. І бачите, воно у нас веде як в одному кольорі, а коли ви обираєте один із цих типів то і схем, то у вас потім вибирається кольорова гама, яка вам потрібна. Так, це у нас як потрібно відкрити. Тут ми розглядаємо, після вставлення в поточному місці документа з'являється макет об'єктів SmartArt, обведений рамкою з макетами. Ось воно у вас, рамка з макетами. Коли ви обрали цей макет, то у вас відкривається ваш макет, де ви можете коригувати і вставляти текст. Ось давайте роздивимося. У нас наш макет розмальований на малюночку. Цифра 1. Що ж це таке цифра 1? Бачите, введіть текст вам пропонується. Тобто 1 – це область для введення тексту. Тобто ви можете сюди вводити свій текст, який вам потрібно. Цифра 2. Що ж це таке? Це об'єкт SmartArt. Тобто ось ця вся сторіночка, яка виділена у нас в квадратику, це є об'єкт SmartArt.
Цифра 3 посередині, ось цей квадратик, це є дані всередині фігури. Тобто, натискаючи на ось це персональне слово, ви можете ось тут переписувати потім цей текст на те, що вам потрібно. 4. Оці кружечки, які у нас йдуть по всьому прямокутничку, це є маркери змінення розміру. Тобто, затягнувши вправо-вліво за них, ви можете розтягувати свій об'єкт SmartArt. І п'яте, ось ця така виділяється червоним кольором квадратик, це є кнопка відкриття і закриття області введення тексту. А зараз ми відкриваємо Word-документ. Я зараз буду його відкривати на робочому столі, натискаю правою кнопкою мишки «Створити документ Microsoft Word». Ось він документ. Можна написати урок. Сьогодні 07.11. І щоб він у нас такий зберігся. Закріплюю і відкриваю наш документ. Щоб нам відкрити Word-документ SmartArt, потрібно нам, ой, вибачаюсь, діти, щоб нам відкрити область SmartArt, нам треба натиснути на вкладку «Вставлення», група ілюстрації, вам знайома, тут ми пам'ятаєте, як зображення вставляли, фігурки, піктограми, 3D-моделі, а ось тут є SmartArt. Натискаємо SmartArt, і ця знайома вже вам вийшла вибір таких рисунків, табличка така, де ви знаходите спочатку типи, потім списки і які вони будуть. От давайте зараз зробимо тип перший цикл, натискаємо цикл і знаходимо той, що у вас був у ваш підручник. Ось він, тип циклу, діаграма радіальна називається. Натискаємо ОК. Ось вона у нас з'явилася. Ми зараз за маркер його робимо побільше і вибираємо колір. І цей колір, в цей текст ми вставляємо рік, зима. Бачите, посередині у нас є текст, весна, літо, осінь. Ось ми з вами створили першу свою діаграмку, потім ми її зберігаємо, цей урок, і надсилаємо мені. Наступний урок я хочу вам записати, як це робиться ще через телефон або Google документ. Ви знаєте, що хто користується телефоном, ви можете відкрити свій телефон і закачати. Ось ви бачите, у мене є такий документ, бачите? Документ, скористатися оцим документом, натиснути. Потім внизу є такий плюсик. Ось він, плюсик, бачите, я відкриваю плюсик. І створити новий документ.
Зараз я натисну плюсик, вибрати, створити файл Word. Тут написано. Ось я створила Word, файл Word такий. Бачите? Зараз спробую на цьому файлі Word знайти, якщо в мене вийде. Так, натискаю знов тут на плюсик вгорі і вибираю тут. Ага, тут поки що нічого немає. Тому у кого, діти, немає такої можливості попрацювати з комп'ютера, ви можете створити циклограму в своїх зошитах. Це теж буде для вас оцінка, тому що сьогоднішня робота у нас вже практична буде наступного року. Тому, будь ласка, подумайте, як це можна зробити. Дозволяється намалювати або створити. А я спробую знайти і записати вам наступне відео, як це ми можемо зробити за допомогою документу, щоб вам теж була оцінка. Все, дякую за увагу. Чекаю на ваші роботи.